Не закидуйте туда.
17 квітня внаслідок ракетного обстрілу росіян по місту Чернігів, по будівлі восьмого поверху, по цивільних людях так само. Ми приїхали на місце виклику, одні з перших, ми знаходимося найближче до місця виклику. Приїхали, вже було багато так само служб, керівників, починали з'їжджатися всі підрозділи. Ну, було горіння автомобіля і трактора, тобто подавали стволи на гасіння пожежі цих автомобілів, тракторів. І безпосередньо вже під керівництвом, як би сказати, отримали вказівку, що куди і що нам потрібно робити. Тобто ми працювали в підвалі, в підвальному приміщенні восьмиповерхового будинку. Тобто здійснилась обвал конструкції, люди потребували допомоги, і ми звільняли, рятували, тобто людей з підвального приміщення. У 2022 році доводилось проводити такі рятування, розбор конструкції. Ну, взагалі-то ми більш спеціалізуємося по гасінням пожежах. Тобто є окремі підрозділи, які взагалі аварійно-рятувальні частини, вони більш спеціалізуються по рятуванню там, конструкції, розбору і тому подібне. Ми більш так по пожежам. Ну, десь там трошки було, сказати, так само свого опиту, десь тут і так само діємо, я ж не один, ми ж команда, тобто десь хтось один одному підказуємо, ділимося якимись там своїми знаннями, досвідом. Ну, такими діями старалися якнайшвидше достати спочатку ж, ну, поранених людей, тобто, які подавали ознаки життя. Працювали у підвальному приміщенні, тобто в одній з кімнат, де під завалами опинилися потерпілі. Так само були вже загиблі, були і живі люди. І потрібно було діяти якнайшвидше. Люди потребували, кликали нас і про допомогу. І такими швидкими, злагодженими, як би сказати, діями, може десь і не швидкими, ну старалися якомога швидше. Тобто це було вручну тільки працювали, десь працювали електроінструментом, де було там дуже складний якийсь, потрошки ми там був один такий випадок, що плиту ми потрішки електроінструментом, як би сказати, відкришували, щоб звільнити потерпілого з-під завалів. А так все взагалі руками, за допомогою десь мотузки, тобто обв'язували потерпілих, всі разом витягували. Ну, так. І ну, плита, що висіла над головою, вона завжди, як би сказати, нам не давала покою, що вона висіла на двох арматуринах, і тобто Завжди ти дивився нагору і десь там думав, що воно в кожну минуту вона може так само впасти і на потерпілих, і так само і на нас. Ну, і адреналін, і ці всі такі емоції, і тим паче людське життя — це найголовніше. Ми спочатку рятуємо людей, потім вже думаємо про себе, так би сказати. Ну, такими діями нам вдалося врятувати з тієї кімнати двох живих осіб, травмованих, ну, все ж таки живих і переданих до карети швидкої допомоги. В подальшому було відомо, що люди ці вижили, все добре, там жмемо руки один одному і кажемо, які він молодець, там, я молодець. Ну, це так, якби сказати, наша така сім'я в загальному велика, спільна, тим паче я вже майже 5 років тут, і тут кожного знаєш, і по місту вже з різних підрозділів багато вже в мене друзів, і так само один одного обіймаємо, тобто радіємо тому, що ми живі, і радіємо тому, що врятували так само людей. Ну, такі можуть бути тільки там якісь щасливі моменти. Не жалкую жодного дня, як би сказати, не було такого моменту, щоб там залишити службу, піти кудись далі, там не було такого, і я думаю, що <laughs> в ближньому часі, наприклад, там років 10 ще такого, я думаю, не буде в моїй голові. І не було такого дня, щоб я не хотів йти на службу. Це так, різний там і стан здоров'я і тому подібне, і сімейні якісь обставини, ну, на роботу завжди хотілося йти. Тобто, так, тут класно.